Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, то мене звати Альона. На своєму каналі я розповідала і про психологію, та про вивчення мови. Але так як я люблю психологію, я ще й також люблю книги. Я дуже сильно люблю читати, і читання є великою частиною мого життя. В попередньому відео я розповідала про книги, які я прочитала влітку, і, на щастя, влітку в мене загалом не було книг, які мені взагалі не сподобались. Якщо вам цікаво, можете переглянути попереднє відео. А сьогодні я хочу вам розповісти про мої книжкові плани саме на осінь. Да, вже сьогодні 10 вересня, але, на жаль, так склалося, що я захворіла ковідом і вирішила зняти це відео трішки пізніше. Тому, як ви бачите, тут стопочки у нас невеликі, тому що деякі з книг я хочу читати в електронному форматі. І саме електронний формат ми залишимо на кінець. А також я буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте мене та мою творчість саме вподобайкою та підпишетесь на мій канал, тому що це є великою мотивацією для мене розповідати вам більше, показувати вам більше та взагалі створювати такий контент. А ми з вами рухаємося все ж таки далі. Як ви бачите, вони, такі кольорові. Тому я хочу почати з першої такої стопочки, і перша книга – це «Книголюби» від Емілі Генрі. Я давно, вже майже років два, чула позитивні відгуки на цю книгу. І, звичайно, як книголюб, як я її ще прочитала, я не знаю. Я думаю, якщо ви дивитесь моє відео і ви прочитали цю книгу, а це є великий відсоток того, що ви прочитали, можете написати свій відгук або поділитися своїми враженнями. Насправді, я не читала, що саме тут, але хочу сама якось придумати анотацію, що ж тут може бути. От моя така здогадка є про те, що буде чоловік та жінка, можливо, хлопець та дівчина, будуть навчатися, наприклад, десь в університеті, і обидва вони будуть любити книги. І якось на якомусь заході, можливо, на якійсь лекції вони зустрінуться, і їхні душі сплетуться не тільки в реальності, але й серед сторінок. Мені сподобалось це видання. Ви тільки подивіться, тут ще й кольоровий зріз і тверда обкладинка, тому що є також маленький формат цієї книги і обкладинка м'яка. Шрифт класний, подивіться.
Відступи чудові, є лясе. Це окремий респект видавництвам, коли вони роблять лясе. Це дуже зручно. Тому ця книжка буде яку. Тому цю книгу я планую, звичайно, прочитати восени. А от наступні дві книги я покажу відразу, тому що я планувала їх читати влітку. Але чомусь влітку мене не тягнуло на фентезі, адже ці дві книги є фентезі. «Прокляття святих» та друга частина «Прокляття гріхів». Вони також з кольоровим зрізом. Я їх ще придбала у лютому місяці, але потім я була завалена купою інших фентезі, які я читала, тому я відклала їх на весну. Потім на літо, і я розумію, що фентезі мені більше всього заходиться восени та взимку. Тому буду читати, нічого не знаю, але кажуть, що круте, цікаве і незвичне, тобто не схоже на серію книг, такі як «Четверте крило» або «Двір шипів і троянд» і так далі. Тому хочеться прочитати щось таке цікавеньке, що не схоже на інші фентезі і взагалі щось не про драконів, не про фей, магів і так далі. Що тут буде, я не знаю, але я дуже-дуже сильно excited. Далі у нас іде книга Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Взагалі, я спочатку хотіла придбати іншу книгу. Я не пам'ятаю, як вона називається, але в рекомендаціях вона мені потрапляла досить часто. І випадково придбала цю книгу. І коли її придбала, приїхала додому і передивилася відео, які я вподобала, я розуміла, що це не ця книга. Але коли я прочитала анотацію, яку я вже, звичайно, не пам'ятаю, я зрозуміла, це моє. Це справді моє, і, звичайно, що автор розгортає усі події саме в Токіо. За останні 2 роки тема азійської культури, літератури, мистецтва мене зацікавила надзвичайно сильно. Я не тільки слухаю щось азійське, дивлюсь азійське, але й також і читаю азійське. Тому що тут буде відбуватися, і Харукі Муракамі – це один із таких топових азійських авторів. І я пам'ятаю, що в університеті вже на останніх курсах ми вчили деякі його твори, такі як «Норвежський ліс», якщо не помиляюсь. То деякі кажуть, що це дуже депресивна книга, деякі кажуть, що вау, це просто треба всі премії віддати цій книзі. А що буде з Кафкою на пляжі, не знаю. Я вирішу, чи давати їй премію, чи ні, але я впевнена, що книга є чудовою, тому що коли я розгортала і читала деякі моменти, я така: вау, клас, я така далі 50 сторінок прогорнула, мені подобається. І все ж таки це буде друга книга. Ні, це буде третя в черзі книга, яку я хочу прочитати у вересні.
Далі я хочу переміститись на цю стопочку, чому далі вам розповім. Ось є така мила книга «Тримай мене. Новоанглійська балетна школа». Тут переплетуться життя дівчини та хлопця, які раніше кохали один одного. І через роки вони знову зустрічаються, і що буде між ними, оце цікаво. І, звичайно, є вже друга книга «Залишся поряд», також новоанглійська балетна школа. Але так як я зрозуміла, що тут зовсім буде інші герої, і, напевно, в ці дві книги вони ніяк з собою не схожі. Тобто це не є продовження цієї книги. І коли подивитися на іноземному буктоці, то є ще й третя книга з цієї серії. І я так зрозуміла, що там також буде вже зовсім інші герої. Але якщо я помиляюсь, і ви можете мене виправити, будь ласка, виправляйте, тому що справді я не знаю, я не заглиблювалася в цю серію, але ви подивіться на цю красу, просто краса. І останній рік я чомусь полюбила рожеве, фіолетовий був один з моїх улюблених кольорів. І оці бантики. Ну, Рідбері, ви просто чудо. Робіть такі книги, і навіть не шкода платити такі гроші. Дякую вам, дякую, що ви придумаєте щось таке ексклюзивне, незвичайне. Це просто окраса моїх полиць. Вони в мене, якщо подивитись на полиці, стоять от саме так. Далі йде книга моєї улюбленої авторки, це Ребекки Ярос. І вперше я познайомилася з нею, звичайно, з «Четвертим крилом», але також Ребекка Ярос пише не тільки фентезі, але й також, звичайно, художню літературу про життя, про кохання, про дружбу, про різні життєві цінності. І ця книга «Останній лист». Я її вже прочитала. У мене немає слів описати, наскільки мені сподобалась ця книга. Взагалі, книга на початку не зрозуміла, десь сторінок 20. Виявляється, що є головний герой і головна героїня. Він є військовий, вона є звичайною дівчиною, яка живе своє життя, але у своїх уже 25 років вона має двох близнюків, яким по 6 років. На її життя припадає реально багато перешкод. Це втрати близьких людей, проблеми з грошима, хвороби, і все вона має тягнути на своїх плечах. Але її рідний брат служить у війську разом з цим головним героєм, з яким вона листується через листи. Вони ніколи один одного не бачили, вони тільки пізнають один одного через листи. І з часом вони зустрічаються.
Чи кохають вони один одного, як складеться їхня доля, що буде з дітьми, чи стануть вони разом, чи все ж таки ні, ви знайдете на сторінках цієї прекрасної книги. Я хочу сміливо заявити, що це найкраща книга, прочитана мною цього року. Можливо, станеться якесь чудо, і за 4 місяці я прочитаю ще кращу книгу, хоча я сумніваюсь. Але в кінці цього місяця буде книжкова країна у Києві. Я планую туди їхати і придбати інші книги цієї авторки, такі як «Незавершені справи» і «Варіація», якщо не помиляюсь. Я хочу прочитати інші її книги. Я просто хочу все прочитати, що вона написала. Тому що це моя віддушина. От я колись точно прочитаю цю книгу ще раз. Як ви бачите по стікерах, їх тут багато. І це так, я по-божеськи не виділяла все, що мені тут потрібно, тільки головні моменти. Я вам щиро рекомендую прочитати, тому що тут не лише про кохання, ні. Тут і дружба, і сімейні цінності, як ми можемо виживати в цьому житті за допомогою інших людей і наодинці. Просто 5 з 5, 10 з 10. Наступна книга у нас є «Самотнє серце» від Мони Кастен. Ви тільки подивіться на цю картиночку. Ну просто літній вайб. Але, на жаль, я її не прочитала літку. Я знаю точно, що ще буде друга частина цієї книги, але Редбері мовчить. Просто подивилася на іноземному буктоці. Так от, що тут розповідається? Тут є відомий гурт і, звичайно, купа фанатів. І журналістка, яка є фанаткою цього групу з перших днів, збирається взяти інтерв'ю у них. Якимсь там чином у неї це виходить зробити, і вона опиняється з ними віч-навіч, бере інтерв'ю, але потім на неї сипеться велика хвиля хейту від фанатів, що все ж таки їй вдалося взяти інтерв'ю. Що трапиться далі, ми не знаємо. Анотація замовчує. Ми ж цікаво, як це станеться. Що там станеться, можливо, хтось їй сподобається, або комусь із учасників вона сподобається, тому що, як говорить анотація, їх тут є 4. Щось таке романтичне, то я думаю, що саме цю книгу я прочитаю четвертою. Напевно, це буде остання книга у вересні, хто знає. Тому ось така краса у мене на полицях є. Як прочитаю, дам відгук і скажу, класно чи не дуже. А далі я хочу перейти до художніх книг у електронному форматі. І перша книга, яку я буду читати в електронному форматі, це Cinnamon Bun Bookstore від Лори Гілмор. Першу частину я читала в вересні того року. Вона мені сподобалась, але десь так на 3,75, навіть не 4. Тут розповідається, зараз я вам так поставлю, Маленьке місто, дівчина, яка працює в книгарні. Звичайно, там є сусіди, а й маленьке місто, як ви знаєте, один одного все знають, і поки щось трапиться, вже на іншому куті про це будуть знати. Тому ось тут ця дівчина якимсь чином знайомиться з хлопцем, не знаю, можливо, він до неї завітав у книгарню, і в них починається якийсь роман. Як він буде розвиватись, що тут буде таке. Ну, я не впевнена, що книга мені зайде на всіх 5 балів, тому що я занадто таке романтичне не люблю. Але дивлячись на те, яка осіння книга була минула, такий осінній вайб, це, якщо не помиляюсь, назва була Pumpkin Spice Latte, щось такого. Тому там були ферми, всі ці осінні ярмарки взагалі, а тут ще й книжкове. Чому б не прочитати? Якщо мені зайде ця книга, то я буду читати третю книгу з цієї серії, але вже взимку, тому що вона має зимову тематику. Далі у нас є книга, це Ореста Осійчук, «Абрикосова книгарня». Знову книгарня. Дякуючи авторці, що вона написала цю книгу, і я хочу підтримати українських авторів, тому я хочу прочитати цю книгу. Тут переплітаються долі двох хлопців, які мають абсолютно однакове ім'я, яке пам'ятають, навіть прізвище. І, звичайно, поєднуються два століття. Да. Тобто є маленький хлопчик і є вже дорослий хлопчик, 20-21 століття, і той дорослий чоловік повертається в своє місто дитинства, він зустрічає цього хлопчика, і як там що стається, які долі в них переплетуться, чому це так сталося, що в них все однакове, хто вони один одному, все ми знайдемо на сторінках цієї книги. І останні три книги, які дуже тісно між собою пов'язані, так як я навчаюся на психолога, я хочу вчити для себе все нове та покращувати свої навички. І, звичайно, це книги про психологію, депресія, травми, також як покращити своє життя. І перша книга – це «У пастці депресії», яку я вже почала читати і скоро, напевно, закінчу. Дякуючи автору Алекс Корк, він так круто описує, як наша хімія мозку взагалі працює і чому у нас виникає депресія. Тому, якщо ви в цьому не зацікавлені, я не буду багато розповідати, але книга варта уваги. І наступні дві книги – це, звичайно, книга про мікротравми, як вони виникають і як з ними боротися, і також про нейробіологію наших відчуттів, чому ми відчуваємо те і інше, і як справлятися з тими відчуттями, які ми відчувати не хочемо. Тому ось такі стопочки книг у мене вийшли, і я впевнена, що я прочитаю їх усі, бо зазвичай 80% своїх планів я виконую. Якщо ви щось уже читали або плануєте прочитати, або ви маєте свої власні бажанки для прочитання, діліться ними в коментарях. А я вам бажаю гарних читань, успішних і щасливих днів і до зустрічі у новому відео!